Так, я повинен щось придумати. Що, що таке? Що сталося? О, це ви? Навіть не питайте. Що таке? Останнім часом м, справи, справи в готелі йдуть е, все краще і краще. І до нас приїжджають багато гостей. Угу. Ну, а що тоді погано? Е, Деякі прагнуть спокійного відпочинку на самоті, а інші беруть з собою сім'ю. А бізнес, що, що процвітає, це, звичайно, добре. Але факт залишається фактом. Околиці кишать чудовиськами. Та ви що? Е, якщо, е, якщо якась дитина під час гри або літня людина на прогулянці зустрінеть їх, та що ж таке? Що в мене? Щоб не допустити цього, я відганяю монстрів від готелю. Але я один, а їх багато. Допоможеш мені? Я добре заплачу. Ти так добре справляєшся. А що, якщо я цей варіант виберу? Ех. Ні, ми допоможемо. Ми гарні хлопці. М, Я розраховую на вас. Нещодавно я помітив кілька е, таборів дуже небезпечних монстрів. А ще одна група монстрів е, Пробралася до готелю та розташувалася прямо біля нього. Так? Чи, а, прямо в ньому. Що, серйозно? Ех, прям в готелі вже? Знаєте, залиште е, найнебезпечніших мені. Просто допоможи, е, допоможи мені е, позбутися монстрів навколо готелю. Зустрінемося тут, коли не залишиться монстрів. Ех, ці монстри – справжня біда. Так, куди бігти? Біля готелю. Собакевич, привіт. Я так вже чекаю, коли ж, коли ж зроблять, щоб оцей, щоб можна було розмовляти, годувати будь-яких собак. Серега, солодких снів тобі. Якщо ти спиш, хто там відповідає? Знову в тебе Олега в гостях чи хто? Якщо Серега спить, хто ж відповідає тобі? О! Усі монстри знищені? Що? Тут хтось непогано попрацював. Щось тут відбулося. Нам треба подивитися. Я не встигла прочитати. Треба оглянути трупіки. Ну, давай оглянемо трупік. Ніяких слідів. Хто міг перемогти цих монстрів? Інший шукач. Е... Господи, я вже забула всі слова. Інший шукач.
Факторі, ти чого? Ти з мене, що я не можу перекладати? Я вже стомилася, і в мене е, від багато емоцій було від того, що мені Мона випала. Е, ніяких слідів. Тож переміг усіх цих монстрів. Інший шукач пригод? З квеста? Я ударила золото? Я не зрозуміла, ну ладно. Цікаво дуже квест. М-м. Але раз, раз ж монстри всі переможені, повернемося до Хуаня і розповімо йому всі новини. Ну, я походжу зараз. Це якийсь прикольний квест. Добре, що я його на стрімі проходжу. Залишиться запис. Ну, то зазвичай всі прикольні квести я поза стрімом проходжу. І така думаю, блін, треба було хоча б запис включити. Щось. Ні, це просто, просто м'ята. Ну, ще й дощ пішов. А куди сходити? Що, що шукати? Ти хоча б скажи, що шукати. А, спробувати. Ну, в мене немає цього вітру зараз. Отам щось світиться. А, ні, це просто ці коробки. Ну, можна їх розбити. Тут нічого нема. Ну, я нічого не бачу. Ти щось бачиш? Може, ти щось бачиш? Що тут може бути? Блискавка там вдарила. Ще одна.
Ой. Тобі жодного разу не попадалося? Але це не те, а що повинно бути? Можливо, просто я не знайшла, що це повинно бути? Тут ці статуеточки. Там от щось зверху стоїть, може там треба було подивитися? Може якась є підказка? Ой, я застрягла на цих колишках. А, ні, це не стоїть, це оце і видно було. М. Та що ж таке? Я промахуюсь сьогодні. По кнопках не попадаю. Ні, ну, щось цікаве. Там от хілічурли, я бачу, що є вони. Чи вони теж мертві? Ну, пішли туди. Будемо ще туди. Ні, вони тут теж мертві. Сяо! Я так і знала, що це Сяо. Сяо? Це... А, це ти? Цих монстрів ти? Я випадково зустрів цих монстрів та розібрався з ними. Тут не так уж і безпечно, так що е- я буду обережний. Ну, мені час. Ще побачимось. Ух. Прикольно, прикольно. Ай. Ледь не попала в блискавку. Тобто блискавка ледь не попала в мене.
Так, тут пусто. Ну, я не бачу сенсу далі бігати тут. Ми побачили, порозмовляли з Сяо. Тепер я скористаюся телепортом і повернусь. Так, я прошу вибачення, в мене розрядився телефон, я зараз поставлю його на зарядку і повернусь швиденько. Так, я повернулась.
Could it be true? What I've heard?
Далі. Ідемо. Ну, зазвичай так, там туди лівіше трошки від е, готелю. Е, Дело в марше и гости издалека.
From.
Ну, да. Гости издалека. Е, так. Я думала, тут блискавки не буде. Ну, ладно, постраждаємо трошки. І я ніколи не виконувала ці завдання від Хуай Аня, а, коли йде дощ і блискавка. Так, ви повернулись. З тими монстрами впоратися було нелегко. Ти знищив усіх монстрів? Ха-ха, так. Господи. Е, довелося трохи... Довелося трохи напрягтися. Я вже не молодий.
Е, вважаю, ви теж е, всіх своїх монстрів знищили. Розповідаємо про Сяо. Тобто, тобто це він зробив? Але чому він? Ех, не буду намагатися розгадати його думки. Дякую, що оглянули територію. Це вам. О, такий крутий дейлік. Прикольно. І красиво після дощу. Сонечко дуже красиво. Захід сонця. Е, все, я думаю, на сьогодні все.